А у нас уже справжня осінь, да? Прохолодно. Сьогодні, правда, сонячно. Вихідний, вирішили трошечки прогулятися парком. Все жовтіє, опадає. На то вона і осінь. Ось така золота, хоча рання, тому що приморозки вже кілька разів були. Пишіть, діліться, як у вас погода, як настрій, чи немає якоїсь осінньої депресії, хандри. Ми йдемо туди до річки, ще там подивимося, прогуляємося. Да, Доць?
Ну так, для подвір'я місце.
Трошки підемо, відволікаємося від домашніх справ, переключаємося, відпочиваємо, надихаємося. Вже темно, після роботи прибігли і до праці. Маємо жоржини, червоні і білі. Треба їх уже викопувати. Білі ось я вже викопала на зиму, а ще викопали гладіолуси. Теж були. Ось так працюємо. А там ще грядка під цибулю і часник. І ще отакі стільки роз, троянд. Треба теж з ними щось зробити. Перекопати. Ой, перекопати, господи, пересадити. Вже язик заплентується. Тут ще ромашки є. Теж їх треба пересаджувати.
Привіт-привіт! Усім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Я з вами, я знову з вами потихеньку, помаленьку буду знімати. Вже виклала рецепт салату святкового. Святкували трішки наш переїзд. Хто не дивився, подивіться попереднє відео, побачите, там ми, коротко розкажу, продали квартиру свою невеличку і купили будинок. Переїхали. Дуже довго тягнулася юридична така сторона питання оформлення. Ось, але все нарешті вирішено, ми вже переїхали, ми вже там проживаємо, розкладаємо, розтасовуємо, розпихуємо, <laughs> розмотуємо усе, що пакували. Потихеньку, багато чого навіть не можу ще досі знайти, але ще все і не розклала. Дуже важко і на роботі, і діти, навчання, і город в нас вже додався, домашні тварини, до речі. Нам господарі попередні залишили своїх песика і котика. Слава Богу, вони до нас вже привикають, підпускають, впізнають, лащаться, тому все добре, хай так буде. Непривично, звичайно, тому що в квартирі у нас стільки турбот не було. Входимо в новий режим, новий ритм життя потихеньку. Вже скопали грядку, город потихеньку перекопуємо, приводимо до ладу, тому що там трохи запущено було. Ось, але потихеньку, помаленьку все буде добре. Лише миру і здоров'я нам всім. Так, що ще? Поточні питання вирішили, тому що там не інтернету не було, а ви знаєте, зараз що треба обов'язково вже підключати інтернет, тому що діти перейшли в онлайн режим навчання. Це велике навантаження, а ще відсутність була інтернету, то було щось із чимось. Але я думаю, що все налагодиться, все з'ясується. Ми вже провели інтернет, лише деякі нюанси треба з оплатою, проплатами і так далі там з'ясувати. Але то все похідне і, я думаю, поточне таке вирішиться все.
Так, що ще? Маємо курочок. <laughs> Зараз яйця золоті. До речі, пишіть, діліться, звідки, який регіон і які ціни у вас. Цікаво, статистику таку, мабуть, всім буде цікаво почитати. Бо в нас були 60, тепер вже щось в межах 70 гривень за десяток. Ось, але я не купую, тому що у мами є курочки і у свекрухи, то по чуть-чуть нам потрішки передавали, а зараз вже мої кури випірилися по одному там в день через день маємо теж свої, але без яєць, так, як це, економимо, стараємося споживати так в міру і розсудливо. А звичайно, якщо дуже хочеться, то можна і треба. У нас сьогодні, як бачите, дощ. Хоча вчора мала посадити таке часник і цибулю. Тому пишіть також, діліться, чи вже посадили, що посадили. Будемо вчитися і підказуйте, будемо вчитися, навчатися разом, тому що я в цьому плані ще трохи якби новачок, але все, як це, передається і можна питати і у батьків, і в людей, тому і ви обов'язково підказуйте, діліться своїм досвідом. Хто має таке господарство, то буду дуже вдячна за підказки, допомогу і зворотній зв'язок. Так, наче все так коротко розповіла. Дякую всім за привітання, за хороші побажання. Бажаю усім мирного неба, міцного здоров'я і бережіть себе. Зустрінемось!